Всім привіт! Сьогодні ми з вами збираємося зануритися у світ найновіших релізів. Усі ми з нетерпінням очікуємо нові фільми, які захоплюють наше уявлення, розширюють межі можливого та переносять нас у різноманітні пригоди. Справжні шедеври, що підкорюють нас своєю красою, сюжетом та акторським мистецтвом. У цьому відео ми розкажемо вам про найочікуваніші фільми, які вже з'явилися на великому екрані. Будемо дослухатися до вашого власного бачення та коментарів, тому не соромтеся висловлювати свої думки у коментарях нижче. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всіх найновіших релізів кіно. Сідайте зручніше, і ми починаємо. Джон Вік 4. Настав час повернутися до неймовірного екшену та безжальної пригоди разом з Джоном Віком. У фільмі ми знову стикнемося зі злочинним світом, який ніколи не засинає, і дізнаємося, що приховується в його темних кутах. Після подій попередніх частин Джон Вік, відомий своєю неперевершеною вбивчою вправністю та безжальністю, знаходиться на межі виживання. Він поклався на останні резерви своєї сили та інтуїції, щоб уникнути неминучої загибелі. У четвертій частині Джон Вік наш герой знаходить себе втягнутим у світ підпілля, який виявляється ще більш заплутаним та смертоносним, ніж він міг собі уявити. Він змушений зіткнутися з новими ворогами та розкрити таємницю, яка може перевернути всю його реальність. Цей фільм наповнений неймовірними поєдинками, надзвичайними переслідуваннями та дивовижними пейзажами. Режисер знімкової групи продовжує розкривати перед нами унікальний світ, де правила забуваються, а тільки найсильніші виживають. Джон Вік – це не тільки фільм про майстерність і силу, це також історія про відданість, справедливість та долю. Приготуйтеся до нових перипетій та епічних битв. Джон Вік 4 обіцяє бути ще більшим, експлозивним та непередбачуваним, адже наш герой виступає проти найнебезпечніших ворогів, які коли-небудь випадали йому на шляху. Крик 6. У найновішій частині легендарного серіалу жахів «Крик 6» повертаються страх та напруження, які зробили цю франшизу такою популярною серед шанувальників жахів. Це не просто продовження, це відправна точка в новий досвід жахів та таємниць. У світі, де мисливці на жертв знову намагаються налякати мешканців маленького містечка, ми зустрінемося з добре знайомими персонажами. Сідні Прескотт, яка, здавалося б, втекла від своїх кошмарів, знову опиняється в центрі подій, коли зловісний костюмований вбивця повертається з новими загадками та жахливими планами.
Цей фільм – поєднання страху, суспільних коментарів та неймовірної напруженості. Він досліджує тему насильства, жорстокості та психології убивць, одночасно викликаючи трепет і захоплення. Події розгортаються так швидко, що глядачі майже не встигають перевести дух. Завдяки майстерному режисерському підходу та надзвичайній грі акторів, «Крик 6» перетворюється на справжній шедевр жахів. Він перетинає межі жанру, поєднуючи класичні елементи з новими, несподіваними змінами. Злочинцями стають як нові, так і відомі обличчя, а кожна вбивча сцена викликає похолодання по шкірі. Персонажі розгадують загадки та намагаються вижити в цьому безжальному світі, де нічого не може вважатись заочним. «Крик 6» – це фільм, який тримає вас, не дозволяючи відвернутися від екрану. Він грає з вашими страхами, спонукаючи вас думати, вгадувати та припускатися помилок. Приготуйтеся до найжахливіших моментів вашого життя. «Крик 6» готовий викликати вас на битву з найстрашнішими кошмарами. «Вартові галактики. Частина 3». Епічне продовження популярної франшизи, яка повертає нас до неймовірного космічного світу, наповненого пригодами, гумором і незабутніми персонажами. Цей фільм належить до жанру наукової фантастики і супергеройського бойовика, який захопить вас з перших хвилин. Фільм пропонує неймовірні візуальні ефекти, захоплюючі космічні битви та емоційні моменти. Фільм пропонує неймовірні візуальні ефекти, захоплюючі космічні битви та емоційні моменти. Ви будете свідками епічних сцен, які запам'ятаються надовго. Крім того, «Вартові галактики. Частина 3» дозволить нам краще пізнати улюблених героїв. Ми побачимо, як вони зростають та змінюються, розкриваючи нові аспекти своїх особистостей і відносин. Це створить емоційний зв'язок між глядачами та персонажами, роблячи кожну сцену більш значущою. «Вартові галактики. Частина 3» – це фільм, який не тільки розширить всесвіт франшизи, але й доставить вам незабутню розвагу та задоволення. Він здатен засмутити, здивувати і зворушити вас, створюючи незабутній кінематографічний досвід. Ми розкрили лише маленьку частину зі світу захоплюючих новинок у кіно. Цей рік пропонує нам багато цікавих і захоплюючих фільмів, які ми не можемо не подивитись. Нехай ці твори мистецтва подарують нам незабутні емоції, розвагу та задоволення. Дякуємо вам, що переглянули наше відео про новинки у кіно. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб бути в курсі найсвіжіших новин і оновлень зі світу кіноіндустрії. Бажаємо вам чудового перегляду фільмів та незабутніх вражень. З вами була Кінокутія, куточок вашого ідеального кінопошуку. До зустрічі наступного разу!